Четверо футболістів у стінці, один під стінкою контролює низ. Для того, щоб стінка мала можливість підстрибнути і виграти додатково ще п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І зараз до Соломона прикута увага. Відійшов, як бачимо, Плюман. Соломон пробиває. Соломон небезпечно і сейв у виконанні Кирила Фесюна. У воротарський кут стріляє якраз. Соломон непогано закрутив. М'яч, здається, крутився якраз під дальню стійку, але зумів Кирило Фесюн парирувати цей удар. Дивимося повтор. Фальш-стінка, до речі, спрацювала. Фальш-стінка певною мірою перекрила видимість для Кирила Фесюна, але Фесюн не почав е, пересуватися у кут, за який відповідала стінка. Навісна передача, небезпечно, удар! І м'яч у воротах, один один! один один стає рахунок. Богдан Слюбик відзначається забитим м'ячем на п'ятдесят шостій хвилині цього поєдинку. М'яч, який дуже нагадав гол Андрія Цурікова. Єдине, що не з open play, не з відкритої гри, а зі стандарту прилетіла ця передача. Ну і під час стандарту зрозуміло, що потрібно перекривати небезпечних футболістів. Незворушний Ігор Дедишин, що на крупним планом продемонстрували одного із керівників львівської команди. Він чудово розуміє, що ще не час святкувати. Попереду ще важкі тридцять п'ять хвилин цього поєдинку. Ну а ми дивимося повтор. Навісна передача. І завдає удар Слюбик. Просто мертва траєкторія. Мертва траєкторія для голкіпера. Мав невеличкий шанс у цьому епізоді вибити м'яч Валерія Бондаренко. До речі, пощастило, що один з найвищих футболістів опинився на дальній стійці, але не зросту Валерія Бондаренка. Я так наскільки, наскільки я пам'ятаю, метр дев'яносто плюс там зріст.